Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Покажу вам, що є тут цікавого. І це такий набір майстерня пряників. Це є набір солодкої творчості, вага двісті сорок грамів. Як бачите, це є такі пряники у вигляді яйця або зайчиків-кроликів. Тут є пряники, потім посипка, суміш для приготування глазурі, тобто все для того, щоб задекорувати ось ці пряники. Ціна такого набору шістдесят дев'ять гривень. Я думаю, з дітками буде дуже цікаво таке робити. Такий набір Христос Воскресе, я так розумію, це для прикрашання паски сорок чотири гривні. З зайчиком ціна п'ятдесят п'ять гривень, такий варіант теж п'ятдесят п'ять гривень. Що з нового привезли барвники. Такі барвники харчові п'ять грамів, колір гранатовий, ціна чотири гривні. І є ще різних кольорів. Такий набір барвників желеподібних. Три пакетики по три грами, дев'ятнадцять гривень. Так, є інструкція позаду. Ось, і такі барвники харчові для яєць, ціна дев'ять гривень, п'ять кольорів по три грами. Глазур від торгової марки Деко зі смаком ванілі. Ціна одинадцять гривень за сімдесят п'ять грамів. Білий цукор кристалічний дев'ятсот грамів за двадцять шість гривень. Жувальні цукерочки у вигляді ягід від торгової марки Бебетто. Вага сімдесят грамів, ціна тридцять чотири гривні. Є також кіндери, Kinder Joy за шістдесят шість гривень. Класичний кіндер за п'ятдесят п'ять гривень. Пепсі. Ціна двадцять дві гривні, пів літри, смак лимон. За сто двадцять дев'ять гривень шоколад чорний від торгової марки Світоч двісті тридцять п'ять грамів. Новинка форма для випікання силіконова на шість штук, шість кексів. І є такі форми у двох кольорах, зелений та білий. І такі вони із внутрішньої сторони. Бачите, мають таке трошки підвищення, будуть рельєфні. Такі форми для приготування цукерок п'ятнадцять штук вийде, ціна сорок чотири гривні у вигляді квіток. Форма для приготування сирної паски пластикова сорок чотири гривні. І ви знаєте що? Думаю, це вже нова колекція. Ось така. Бачите, ці форми були такі світло-зелені з білим. І такі форми поштучно. В наборі три штуки. Ціна двадцять дві гривні.
Ще одна новинка із цієї колекції – це є такі лопатки кухонні силіконові. Ціна двадцять чотири гривні. Пакети, набір в упаковці є десять штук, об'єм два літри із зіп-застібкою двадцять чотири гривні. Трошки менші на один літр дев'ятнадцять гривень за десять штук. Ніж для нарізання піци є у вигляді сокири з дерев'яною ручкою в чорному, в червоному кольорі. Акційна ціна тридцять чотири гривні. Прихватки кухонні силіконові по двадцять дев'ять гривень. Теж ось ця нова колекція біло-салатова. І так вони виглядають з іншого боку. Мають таку рельєфність. Тортівниця пластикова кругла із кришкою за сто шістдесят дев'ять гривень. Така підставка. І верхня кришка має ручку для того, щоб можна було зручно нести. Знаєте, що мені цікаво, який тут діаметр? тридцять три сантиметри, а висота п'ятнадцять сантиметрів. Форма для заморожування льоду. Так, є салатові, а є оранжеві. Ціна сімдесят чотири гривні. Мають кришку, теж дуже зручно. Бачите, тут ще й отвір можна долити, закрити. І отут вони є такі, як силіконові, можна легко виймати кубики, натиснути і все. І кубик вискочив. По дев'ять гривень пакети для заморожування льоду, сто двадцять кубіків вийде. Качалки для тіста силіконові із дерев'яною ручкою сто сорок дев'ять гривень. Хто якими користувався, пишіть в коментарях. Ще одна новинка – це такий ківш із ручкою з нержавіючої сталі, об'єм літр та двісті мілілітрів. Ідуть вони у комплекті із кришкою. триста сорок дев'ять гривень. Акційні ціни на ємності харчові металеві із кришкою сто тридцять дев'ять та сто дев'ятнадцять гривень. З одинадцятого по сімнадцяте березня діє акція знижка до двадцяти відсотків на усі термоси та термочашки. Такий варіант сто п'ятдесят дев'ять гривень. Термочашка кольорова сто вісімдесят три.
сто п'ятдесят дев'ять гривень термос металевий, однотонний. двісті тридцять дев'ять гривень така термочашка із кришкою, ручкою. сто дев'яносто дев'ять гривень термос металевий із чашкою. двісті сімдесят дев'ять гривень ось такий термос великий. І є ще набором термос і три чашечки. тридцять чотири гривні коштує пляшка для соусів пластикова. Стакан для пива пластиковий, прозорий. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Тут є мірна шкала від двохсот п'ятдесяти мілілітрів до п'ятисот. Набір мисок пластикових, кольорових, в наборі три штуки по сімсот мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Блакитні, такі вишневі і ще є прозорі. двісті сорок дев'ять гривень коштує килимок для ванної кімнати, плетений, розмір п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Такий набір килимків, розмір п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів і інший сорок на шістдесят сантиметрів за триста дев'яносто дев'ять. Тримач для туалетного паперу пластиковий на присосках сорок дев'ять. вісімдесят вісім гривень коштує килимок для ванної кімнати у вигляді тваринки. Такий вовчик. Вони йдуть такі, як прорезинені. Йоршики для унітазу з підставкою за сто тридцять дев'ять гривень. Такий варіант сто дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила. Ціна вісімдесят вісім гривень. Такий цікавий дозатор, ширший. Матеріал пластик. Пакети для сміття Фрекен Бок тридцять штук на тридцять п'ять літрів сорок одна гривня. Ще одна цікава новинка, такий кошик для зберігання, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. На відміну ось цих вони йдуть без отворів по всій площі, але мають бокові ручки, кришка. Так, об'єм тринадцять літрів та чотириста мілілітрів. Такий варіант. Є в світло-сірому або в темно-сірому кольорі.
Смітник із педаллю, яка піднімає кришку. Об'єм п'ять літрів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Тут, бачите, ще є така вставка, яка виймається і, власне, з відра зручно викидати сміття. Спрей для текстилю парфумований дев'яносто дев'ять гривень. Аромат мандарин. Аромат лимон теж дев'яносто дев'ять. Такі картини по номерам дитячі. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Є з різними малюнками. Так, попугай. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. За шістдесят чотири гривні м'яч для гри у регбі. Він такий м'який, знаєте, я б сказала, безпечний. Чомусь нагадав ось ці іграшки антистрес по м'якості. Але він є обшитий екошкірою або якимось схожим матеріалом. сто сорок дев'ять гривень коштує іграшка дитяча інтерактивна тваринка. Такі іграшки дитячі. Тут видно механізм, як вони прокручуються. Я так розумію, вони ще й світяться. Бачите, або музичні, або світяться. А, зі світлом дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці точно світяться. Тут треба тягнути, бачите, ззаду на цю ниточку потягнути і засвітяться крила. Ціна сорок дев'ять гривень. Кубик Рубика сімдесят чотири. До речі, я колись вміла його складати. Була така інструкція, я її запам'ятала, але вже не пам'ятаю. Капібара, ціна сімдесят сім гривень. Хто знає, як вона виглядає. А, це такі малесенькі фігурки. Вони одна на одну. Ні, вони суцільні. Я думала, це три окремих фігурки, а це вони суцільні йдуть. Такі лялечки. Ціна шістдесят чотири гривні. Курочка, яка несе яйця. Два варіанти кольорів. Вона є музична, ще й їздить, ціна сто дев'яносто дев'ять. Голуби теж по сто дев'яносто дев'ять гривень. Така новинка, набір посуду іграшкового. сто тридцять дев'ять гривень. Піднос, чайничок, чашечка, ложка і багато всяких смаколиків. Ножиці із чохлом по сорок дев'ять гривень. У нас всі фіолетові. Мабуть, треба ввести нову рубрику відповіді на запитання. Коли кажу в нас, це маю на увазі місто Новояворівськ, Аврора в Новояворівському. Такий набір стікерів у вигляді цитрусових, ціна дев'ятнадцять гривень.
Кумедний стрічковий коректор є у різних кольорах. Ціна двадцять сім гривень. Капсули для прання від торгової марки Ліро дванадцять штук, сто дев'ять гривень, вісімнадцять штук, вісімнадцять штук за сто сорок дев'ять. Набір маркерів текстових, ціна сорок чотири гривні. Іграшка антистрес хом'ячок шістдесят чотири. Дуже багато таких вже літніх ігор. Вентилятори ручні вісімдесят вісім, шістдесят чотири, з мильними бульбашками шістдесят дев'ять, мильні бульбашки чотирнадцять, двадцять дев'ять. Такі різні, це ніби як вудочка. Ой, тут ще й навіть є хтось, <laughs> кого можна ловити. Так відкривається. Бачите, тут магнітик мав би бути. Я думаю, може він втоплений. Так, ціна сімдесят чотири. Так, такий варіант. Тут мав би хтось, ага, вистрибувати. <laughs> Ціна шістдесят чотири. Це зі спіннером сімдесят чотири. Ці теж сімдесят чотири. Багато цікавого для діток. Акція ліквідація, підводка глітер для повік від Ловіт за дев'ять гривень. Тінт для губ від Ловіт, ціна тридцять дев'ять гривень. Такий тінт сорок дев'ять. Термометр медичний сто двадцять дев'ять гривень. Каблучка жіноча, ціна дев'ятнадцять гривень. Сережки, такий варіант дев'ятнадцять і такий варіант по дев'ятнадцять. Крабики для волосся по п'ятдесят дев'ять гривень. І є вони в різних кольорах. Ось так вам покажу. Такі цікаві, дуже гарні. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень і теж є у різних кольорах. Більш кольоровіші, більш такі пастельні, кому яке до вподоби. Такий набір резиночок, дві штуки за двадцять чотири. Дуже багато новинок з резиночок. Навушники дротові сорок дев'ять, сімдесят сім, по шістдесят дев'ять гривень. Такі, такі. Навіть є по тридцять дев'ять, але не видно їх запаковані. сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять. Є такі бездротові блютусні, але ціни не акційні. Ви знаєте, думала я собі купити таку накладку, щоб не прогинався дріт. Так, хтось тут навів порядки, давай ще я наведу.
Хочу показати вам. На перший погляд, ніби дурничка, а може, вам теж знайома така проблема, де, ось тут, бачите, де вставляється зарядне. Якщо заряджати і користуватись телефоном, то воно з часом ламається в тому місці. А ось такі фруктики, якщо удіти, то воно буде пом'якшувати чи як, одним словом, не дасть зігнутись. Ціна такого набору сорок дев'ять гривень. Думаю, чи треба мені такого, чи не треба. Ось тут гарно видно на малюнку. Ось тут ніби одівається, щоб було краще. Не знаю. Поки думаю. За двадцять дев'ять гривень ліхтарик на голову лед на батарейки.